Ей, Райдер, що з тобою?
Повагу треба заслужити, світ, як і гроші.
Заслужити, світ, як і гроші.
То ти мене не поважаєш?
Я маю на увазі.
Говори, циган.
Я голодний.
О, чувак, бля.
Одним хлібом ситий не будеш, я знаю це лайно. Карл, ти худий, ти, напевно, постійно голодний.
Є трохи.
Що ми будемо їсти? Може, тако? Тако вже набридло.
Крильця, чувак.
Я не хочу крильця. Чи можу я прийняти ваше замовлення?
Карл, замовляй, ти повинен набирати масу. Я візьму номер дев'ять, товстун.
Дайте мені те ж саме, номер дев'ять. А мені дайте номер шостий з соусом.
Я буду два номери дев'ять, номер дев'ять великий, номер шість з додатковим соусом, номер сім, два номери сорок п'ять, один сирний і велике чамбо. І не забудь підтримати нашу команду на BuyMeACoffee, посилання в описі.